Доброго дня, любі діти! Сьогодні ми з вами виготовимо паперового літачка. Але спершу пропоную вам подивитися коротенький мультик про літачок.
Вітаю, чимнюльки-вередульки! Ми з вами на аеродромі. Погляньте, скільки тут різних літаків. В нас з вами завдання промаркувати синьо-жовтими кольорами наші літачки. А ще я вам розповім, скільки цікавинок про кожного літаючого друга. Давайте літати! Перший літак пасажирський. Він невеликий, тому зазвичай перевозить малу кількість пасажирів. Наш літачок летить у спеціальний фарбувальний цех для того, щоб ми могли позначити його синім та жовтим кольорами. Але спершу гарненько його помиємо, адже такий бруд жодна фарба не замалює. Погляньте, аж усміхається від щастя. Так, чистенькими люблять бути усі. Щіточкою почистимо колеса від бруду. Щітка спеціальна і дуже жорстка. Тепер змиваємо. Друзі, а знаєте, чому саме синім та жовтим кольорами? Тому що це кольори нашого українського прапора. Це потрібно, щоб було зрозуміло, якій країні належить літак. А наші літаки українські. Жовтий колір в нас вже є, тож додамо лише синій. Ось так. Наш літачок їде злітно-посадковою смугою та злітає в небо. Погляньте, який красунчик! Слідуючий наш герой – санітарний гелікоптер, який вже відправляється до фарбувального цеху. Зараз, друзі, я загадаю вам мальовану загадку. Я намалюю пінкою якусь фігурку, а ви відгадаєте, що це за фігура. Домовились?
На що схоже? А так? Трохи схоже на сердечко. Що скажете? Ну так, художниця я не дуже. О, так вже краще. Ще трошки колеса. Ось так. І приємний душ. Санітарні гелікоптери призначені для надання швидкої медичної допомоги. За допомогою такого гелікоптера можна надзвичайно швидко доставити хворого до лікарні. От уявіть собі ситуацію. Хтось збирав собі гриби у лісі, потрапив у якусь халепу, викликав швидку, а швидка допомога не може доїхати, адже в лісі дуже погані дороги. Тоді на допомогу приходить санітарний гелікоптер, який з легкістю приземляється в лісі, забирає хворого та доставляє до лікарні. Дуже корисний гелікоптер. Ми теж його маркуємо синьо-жовтим кольором. І жовтий. Санітарчику, ти майже готовий. Наш український санітарний гелікоптер готовий рятувати життя. Наступний, будь ласка. Привіт, білосиній. Готовий фарбуватись? А як же? Наш літачок теж пасажирський. Літаки рухаються в повітрі за допомогою двигуна та крил. Крила в літаків нерухомі. Ану, вередульки, подивіться, на яку мильну фігуру тепер буде схожий малюнок. Що скажете? Схоже на зірку? Ну, може, хоч на морську? Теж ні. Малювати мені сьогодні ну зовсім не вдається.
Зараз ми гарно домиємо нашого літачка і будемо його фарбувати. Вередульки, а ви знали, що подорож літаком найшвидша? Можна з однієї країни долетіти до іншої країни за декілька годин, тоді як автомобілем за декілька днів. Гарненько все змили. Ой, літачок чомусь сумний. Так, ми на чубку не домили. Не плач, друже, зараз ми все гарно виправимо. Ось так. Готовий фарбуватись. Так, дітки, підказуйте. Зверху в українському прапорі який колір? Синій чи жовтий? Синій, молодці! Малюємо синім. А знизу який колір? Жовтий, дуже добре. Український прапор синьо-жовтий. Друзі, а ви знаєте, скільки важить літак? Найменший пасажирський літак важить 20 тонн. Це як вага 20 легкових автомобілів. Уявляєте, який важкий? Що ж, вередульки, це було пізнавально, еге ж? Тепер ви багато знаєте про літаки. Ставте лайк цьому відео і підпишіться на Вередулька ТВ, адже з нами дуже весело і цікаво. Почуємось!
А зараз почнемо виготовляти наш літачок. Для цього нам знадобиться аркуш паперу. Дивіться уважно та повторюйте за мною.
Які гарні літачки в нас вийшли. До нової зустрічі!